Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо бавитися далі. Буряк столовий варений. Ось. Так що ось таке то. Зараз покришимо. Думаю, мити я тієї миски не буду. Сюди зразу до цибулі все покришу, так і буде. О. І буде нам смачно. Але в нас нині погода гарна, сонечко світить, тепленько, файненько. Зранку було 12 градусів морозу. Ось, а зараз тепленько. О, так що ось так. У мене салати з червоних буряків колись дуже любив дід. От, і хрін любив дуже з буряком. А він любив такий ядроний хрін, щоб він аж вогнем від нього дихати. Ось такий він хрін любив. Баба йому весь час робила такий. На городі хрону було багато. І баба йому часто робила такий хрін. О. Так що ось таке то. Смачний був. А я ледача, не хочу робити салат з хрону. Так що ось таке. О. Зараз я помию доску, тоді прийду. Ріжу морквочку. Ось так поріжемо морквочку. І тоді додамо ще трошки дещо сюди. І буде нам смачно.
Ось так. Морква цього року дуже гарна. Давно такої гарної моркви не було, щоб так гарно лежала. Ось як доживу, не забуду цього року. Посію знову ж таки пізно моркву. І вже перед самими морозами викопаю. Ось. І будемо мати моркву. Я так думаю. То таке діло. Посіяти можна, але чи вона ще виросте, якщо залежить, яка погода буде. Ось, чи вона зійде потім пізніше, чи ні. Бо ту, що я раніше сію, то я козам з осені віддаю. Ось. Так, щось таке то. То вона довго не лежить. Я її до Різдва і всю віддаю. О! Так, ну і потремо одно яблучко. Я його порізала на кусочки. Воно має чуть кислинку, я вибрала котре з кислинкою. Посолим, поперчимо і буде нам смачно. Ось так. Ось такі то анекдотики. Обираю, яблука зі шкіркою не беру. Серединки повирізала, щоб зерняток не було того всього. Ось. І усе. О. Ще два кусочки є. Зараз. Потрем, замішаємо. І буде нам, я думаю, смачно. Ось так. Напевно, ще кусочок потру. Та й усе. А вам гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Нікого не заставляю так готувати, як я готую. Я готую для своєї сім'ї. Ні для кого другого. Так, щось так. О.
Ходив Ігор в магазин, я забула сказати гірчиці купити. Ну ладно. Забула. Ось такий буде у нас салатик. Лимона юшки. Ой, зернята попадали. То скільки їх тут? О. Ну, перець сипся, бо зараз як всиплю, то буде повно скрізь. Ось так. О, порозкидала. Ага, так. Ось. Ось така у нас вийшла з яблучком смакота. О! Ось так. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, Па-па.